Всім найкращого часу. Записую відео саме для тих людей, які хочуть працювати, які, знаєте, не працювати, а які хочуть розвиватися навіть більше, які хочуть бути іншими просто, які хочуть бути успішними, які хочуть просто своє життя не просто жити, для когось витрачати його. Ну, я тут маю якраз мову про те, що там працювати на когось, да, на дядю, тьотю, да, тобто на найманій роботі бути. І е, от дуже важливо, а тут е, ми говоримо, навіть починаючи е, не з чого, не іншого, як з мислення, свого мислення, про що ми говоримо, про що ми думаємо спочатку. А це ж все народжується всередині просто. І потім ми вже собі от якусь формулу виводимо свого життя. Як жити, як працювати, заробляти, що мати, да, і взагалі от ким бути навіть в житті, і ким тебе будуть сприймати в цьому житті. І це не тільки починаючи з родини, а й в соціумі, а й взагалі кругом, да, як ти себе будеш представляти. Нещодавно закінчився ефір, це просто мега-школа була наших лідерів. Я дуже люблю ці навчання, сама проводжу і дуже люблю навчатися, що дуже завжди раджу і вам. Це небагатого коштує, купувати нічого не потрібно, просто оздоровлюйся. І знаєте, що така та тисяча чи дві і навіть три, це віп-навчання, це така мега-школа. І от це відео якраз для вас, тобто три тисячі балів, і в нас вівторок, першого числа, буде навчання від нашого коронованого майстра Володимира Григоровича Моргуна. І це просто цінна, дуже цінна, що про навчання дуже цінне, дуже багато цінної інформації, щоб нарешті розібратися в своєму житті, в своїх заробітках, в своїх коштах, в своїх цілях. І завжди в цьому, і через що в нас сьогодні двадцять дев'яте число, завтра тридцяте число, можна добрати собі, щоб мати і бути три тисячі балів, так добрати, і щоб бути в цій групі по віп-навчанню. І це просто я вже в цій групі, мої партнери в цій групі, але не всі. І я, звичайно, раджу, звичайно, ділюся завжди доброю новиною, завжди чимось класним ділюся, завжди раджу, да, кажу, я буду радіти, якщо бути поряд зі мною, якщо бути разом зі мною, да, і от ми будемо йти до успіху разом. Це дуже круто і класно, тому надихаю. І трошечки хочу розповісти про це наше навчання. Звичайно, той, хто на ньому буває, на цьому навчанні, да, постійно, ну це просто не передать. Це е, декілька годин на одному диханні просто і дуже потрібної, класної, простої інформації про дуже корисне, важливе і класне. І тому от трошки поділюсь з вами. Така формула. Всю формулу не буду говорити, тому що вона коштує коштів. І якби ви були на цьому навчанні, ви б її чули і бачили. Але трошки пізніше я запишу відео саме про формулу, про цю. Звичайно, перше, з чого варто дуже почати, це просто правильне мислення. Ніколи я про це сама не задумувалась, але це дійсно важливо відчути себе. От дуже важливо бути лідером. Просто в житті навіть бути лідером, який може бачити будь-яку ситуацію, питання, проблему, як вихід просто, як перехід до іншого етапу. І це ми працюємо над своїм мисленням. Навіть якщо нічого не виходить, здається, ну все, я просто не знаю, що навіть робити, та в мене хіба вийде? Вийде, я йду далі. І от що далі, як я працюю над собою. А наступне – це куди ми витрачаємо свої, свій час, свої сили, свою енергію, на що ми її витрачаємо, як ми проводимо взагалі своє життя і свій час. Це навіть стосується і коштів, які ми отримаємо, і здоров'я, яким ми маємо займатися, але не всі цим займаються, да? Не всі приділяють час навіть для свого здоров'я, щоб розібратися навіть. Звичайно, от своя самооцінка. Я, знаєте, пробіжусь просто, у мене великий конспект, але пробіжусь просто от трошечки, щоб передати, зацікавити вас, бо це, ну, просто дуже класно так розуміти і знати. Яка самооцінка, як я себе представляю, навіть в родині, перед дітьми, в соціумі. Якщо ви на основній роботі, на основній роботі, як я себе представляю, як я от просто, де б я не була знаходжусь, де я б не знаходилась, да, як я себе представляю. Це говорить про все, навіть свою, просто свій позитив і посмішку, якщо його нема, задумайтесь просто. І скажу, що навіть війна цьому не має заважати просто, тому що йде життя, наше життя проходить. Так, ворог хоче його знищити, але ми маємо бути сильними просто, звичайно, з Божою допомогою, я тут не кажу, що сама людина. Але ми маємо стати на цю сторону позитиву, позитивного мислення. Ну, просто це, це дуже-дуже необхідно. І от на якій енергії ми представляємо себе, Якщо е, я говорю про New Life, звичайно, бо я займаюсь саме е, нашій компанії, я є лідером нашій компанії, продукцію, як ми представляємо. Якщо ми нею користуємося, є постійним стовідсотковим споживачем і дуже полюбляємо, як ми її представляємо, цю продукцію, на позитиві, швидко, класно, це тобі потрібно, корисно, я користуюсь, маю просто мега-супер відгуки. Да, і людина навіть не питає, даже, вони питають: Віра Ігорівна, а мені можна і оце, і оце туди додати? Так, говорю, обов'язково просто, просто обов'язково. І ти будеш мати просто супер результат. Ти просто це відчуєш і подякуєш потім. Та я ж кажу, вже, вже все зрозуміла. От, тобто, якщо не вистачає оцього позитиву, цього, оце можна, потрібно знайти просто, в чому ми можемо відновитися, де ми можемо знайти собі от такий, знаєте, енергоресурс, де ми можемо, чому, чому можемо знайти. Хтось його знаходить в прогулянці, хтось, звичайно, ми його знаходимо, читаючи Біблію. Господь нам дає дуже багато всього для нашого відновлення. Хтось займається хобі, я, до речі, теж це дуже люблю і теж відновлююсь. Це мене не завантажує, а навпаки розвантажує. Я відпочиваю, коли я щось майструю, роблю, навіть шию, дуже люблю це. Хтось, спілкування дуже потрібне. Поспілкуйся з позитивними, класними людьми, проведи цей час, і от ти зарядишся. Я вже тут, звичайно, хочу доречно сказати про наші навчання. От тільки що просто дві з чимось години вони пролетіли, але це стільки всякої потрібної нам інформації саме для збудування нашого бізнесу, що мати додатковий дохід, а він може бути, і він є, він у мене є. Ну, я думаю, що вийде і у вас також. Записую це відео, от саме хочу поділитися цією класною інформацією. І ось дивіться, в нас є все. У нас є компанія, в нас є продукція, в нас є наставник, спонсор, в нас є система продумана, в нас є маркетинг-план, просто людяний і класний, простий, доступний, розберись, щось не розумієш, запитай. Звичайно, це, знаєте, наша опора, наш стержень, а це наше випрацювання просто. Тобто у нас є все. Да. Ти можеш бути корисним для людей. І тут варто просто задуматися, скільки людей ще не знають про натуральну продукцію. Не хочеш вживати БАДи, допомагати собі зсередини, та візьми нормальний шампунь.
Нарешті, вже скільки говорять, от щось нове відкривається, а воно так дорого коштує. А ці всі шампуні, вони жирні, вони просто не то, що не відновлюють волосся, вони його псують просто. І всяка нова технологія, яка в основі тримає тільки бізнес, а не допомогу людям, то ну, тільки псує здоров'я. Просто задумайтесь про це. А наша продукція, я просто про це хочу навіть, знаєте так, не то, що з позитивом, а просто ну, не кричати навіть, а можна і кричати навіть, люди. От просто спробуйте, як класно, які класні шампуні. Та візьми ж ти зубну пасту суперову, користуйся зубною пастою, у нас їх чотири аж. Тобто є в тебе вибір і для дітей, і для дорослих, там, ну, е, окрема консультація, будь ласка, все, все відповім на всі ваші запитання. Е, будь ласка, кремами користуйся, доглядом користуйся класним для шкіри, відновлюй. Бери крема нового покоління, Тіари де Моной, щоб бути молодою, класною просто. А це ж все можна, в нас це все є. Тобто всі інструменти в нас є. Тому дуже раджу, пропоную вам, звичайно, нашу компанію, наше нове життя, наше New Life. Це наша українська компанія, наша українська продукція, яка дуже є дієва і класна, і доступна всім людям. І дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого, найкращого часу вам, миру, щастя, здоров'я і добра. Чекаю коментарів.